В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Верховна Рада України вчора відмовилася звертатися до ер ен бе о щодо запровадження персональних санкцій стосовно колишнього президента країни Віктора Януковича та його оточення. Не підтримали постанову не лише колишні соратники президента у екзилі, а й депутати е, з лав коаліції. Як так сталося і чому? І як буде далі просуватися ситуація із санкціями проти Януковича? Про це будемо говорити з гостями у нашій студії. У нас тут Іван Вінник, народний депутат України, фракція «Блок Петра Порошенка». Вітаю, пане Іване.
Доброго дня.
І Сергій Висоцький, народний депутат України з фракції Народного фронту. Вітаю, пане Сергію. Він є одним з ініціаторів цієї постанови.
Добрий день.
Однак давайте перед початком дискусії подивимося короткий сюжет з цієї теми. Покажіть, будь ласка.
Двічі народні депутати голосували за постанову. Ще двічі голова Верховної Ради Андрій Парубій намагався повернути на розгляд документ, але безуспішно, голосів постійно бракувало.
Я не розумію, як може так бути, коли пропонується українським парламентом запровадити санкції проти найвищого керівництва Януковича, які знищували нас усіх, українських громадян, і на Майдані, і які організовували війну проти України.
Не дали жодного голосу групи «Воля народу» та «Відродження», а також фракція «Опозиційний блок». Народний депутат Юрій Павленко з «Опоблоку» каже, що це взагалі не справа Верховної Ради.
Це безглузде рішення, яке тільки забирає час у народних депутатів і у Верховної Ради. У ер ен бе о і так достатньо повноважень для того, щоб накласти санкції на ту чи іншу особу.
Однак не підтримали постанову не лише «Опоблок», який досі асоціюють з колишньою політсилою Януковича партію регіонів, але й чимало депутатів блоку Петра Порошенка. А зі ста сорока лише шістдесят п'ять за.
У нас рішення фракції було голосувати. Чому не голосували інші? Спитайте у групи «Удар», наприклад, чому вона не голосувала.
У санкційному списку понад два десятки осіб, крім Януковича, Азаров, брати Клюєви, Пшонка, Іванющенко. Є у списку бізнесмен Дмитро Фірташ. Звернення до ер ен бе о доопрацюють і повернуть ще на розгляд, заявив голова Верховної Ради Андрій Парубій. Натомість Європейський Союз свої санкції проти Януковича та його оточення продовжив ще у березні цього року.
Ну, добре, що вишиванку одягли, як кажуть. Що все ж таки сталося в парламенті вчора? Чому провалився цей законопроект? Давайте послухаємо ваші коментарі. Ну, давайте з вас почнемо, Сергію, як ви були одним з ініціаторів постанови, чи очікували ви на таку її долю?
Ну, чесно кажучи, не очікував.
Для мене було дивно бачити в момент голосування це табло, ну, де кількість наших колег з коаліції, які голосували за, вона була значно меншою, ніж ми усі очікували, справді. Тобто я не мав ілюзій щодо великої підтримки, ну там двісті сорок, двісті шістдесят, двісті сімдесят, вісімдесят голосів, але принаймні двісті двадцять шість, двісті тридцять, я сподівався, що ми візьмемо за цю постанову. Чому так? Ну, є тут колега з Б П П, є, є е, коментар Ар'єва, ну, не дивно, що там прозвучала назва групи «Удар». Ну, я думаю, що це пов'язано, там, позиція деяких депутатів по коаліції, в тому числі з присутністю в цьому списку Дмитра Фірташа. Але коли ми составля... цей список складали, там була проста логіка, логіка фактично. Ми бачимо, що є люди, втікачі, які повтікали з України, які зараз переслідуються більш активно навіть інколи за кордонним правосуддям, ніж українським. Ми бачимо, що, наприклад, якщо там, дякувати Юрію Віталійовичу, ще справа проти Януковича якось пішла, вона зараз в суді, і можна сподіватися, що вона буде хоч якось розслідувана. То, наприклад, справа проти там, Юрії, Юрія Єнаківського, Іванющенка, справа проти Азарова, справа проти інших поплічників режиму Януковича, ну вони стоять. Там з цього ж Іванющенка зняті, зняті санкції. І ініціатива була така, що якщо в нас це є, є ці люди, які поза межами юрисдикції, а Дмитро Васильович Фірташ, Фірташ зараз під домашнім арештом, арештом в Австрії, завдячуючи правосуддю Сполучених Штатів Америки. Якщо в нас є ці люди, які вийшли з-під української юрисдикції, щодо яких гальмує наше правосуддя з різних причин. Десь це корупційні причини, очевидь, десь бізнесові причини, десь причини того, що не можна зібрати факти для слідчих дій. Це також така проблема, до речі, є, і вона, ну, така прикра дуже. Логіка була в тому, щоб український парламент та українська влада, вона продемонструвала, оскільки в нас парламентсько-президентська республіка, оскільки парламент повинен задавати порядок денний, як найвищий політичний орган держави, ми продемонстрували іншим країнам, що, незважаючи на неоднозначність процесів карних, ми маємо політичну волю щодо того, щоб притягати до відповідальності так, у спосіб санкцій, у спосіб там не, може поки не кримінальних вироків, але е, санкційних процедур, заморожування активів, конфіскації е, чи якихось грошових активів, як ми це бачили з коштом Януковича. І що може бути підставою, якщо ми все ж таки ведемо санкції для того, щоб по відношенню до інших так, таку ж правову норму примінити. Тобто ми були впевнені, що це потрібно показати і українському суспільству, і нашим закордонним партнерам. Ну, чого так не відбулося, я думаю, що для деяких депутатів дуже близькі деякі фамілії, деякі, деякі прізвища з цього списку. Це дуже, дуже, дуже погано, дуже прикро.
А пане, у вас є своє пояснення? Чи ви погоджуєтесь з поясненням пана Сергія? Може, у вас є якісь свої інтерпретації цієї невдачі парламенту?
Давайте я дещо свою позицію сформулюю. Я, власне, не був на фракції в понеділок, коли це питання обговорювалося. Менше з тим, незважаючи на рішення фракції, я підтримав, безумовно, постанову проведення персональних санкцій проти Януковича та його оточення, адже по-іншому вчинити, безумовно, не міг. Що стосується фракції в цілому, я не керівник фракції, але менше з тим шістдесят п'ять голосів – це рішення мене обурило, те, що я побачив в залі. Я це, власне, не приховував. Як це пояснити? Ну, треба розуміти, що фракція Б П П – це фракція надзвичайно демократично-ліберальних поглядів, які і ці погляди іноді межують з абсурдом, чесно кажучи. До чого це призвело? Ну, ми бачимо результат. Хто в цьому винен? Ми чули в залі вигуки «Кличко, Кличко». А можливо, це має якісь підстави так про це говорити. Дійсно, група «Удар» майже в повному складі це не підтримала.
А що таке група «Удар»?
Офіці...
Адже ніякої самостійної політичної сили, наскільки я розумію, не існує зараз.
Група «Удар» – це є партія «Удар», яка очолювана мером міста Києва Віталієм Кличко. Вони були як окремий політичний проект у дві тисячі дванадцятому році, і вони технологічно ввійшли в склад блоку Петра Порошенка на виборах у дві тисячі чотирнадцятому році. Це дозволило сформувати найбільшу фракцію, в тому числі дозволило в українському парламенті. І я думаю, що ви прекрасно про це розумієте. Це А що стосується офіційної позиції, між іншим, я теж запитував членів групи «Удар», чому вони саме підтримали негативне або відсутність голосування, або утримались від голосування за, очевидно, потрібну Україні постанову. Говорилося про те, що ніби як, на їхню думку, персональні санкції не можна застосовувати по відношенню до громадян України. Хоча, власне, якщо відкрити закон про санкції, можна побачити, що жодних заборон на це не існує. Дійсно можуть застосовуватися санкції по відношенню до іноземних суб'єктів, юридичних, фізичних тощо, а також і інших осіб. В даному випадку треба це послатися на інших осіб. Ще які висновки з цього зробити? Ну, власне, ця постанова була потрібною для Ради національної безпеки та оборони для того, щоб розпочати процес застосування санкцій. Згідно закону, один з суб'єктів або Кабінет міністрів, або президент, або Служба безпеки України, або Верховна Рада може бути ініціатором цих санкцій. На жаль, політична позиція Верховної Ради була такою, як ми бачили і вчора, і тут це дуже прикро для всіх депутатів, як тих, хто не підтримував, так і тих, хто підтримував, тому що народ в Україні не розділяє депутатів опозиції, не опозиції. Це є народний депутат, представник Верховної Ради, і навіть це, це, це теж люди не розділяють, вони не розуміють до кінця, що це таке коаліція.
Тим більш представник коаліції. Да.
Вони кажуть, ти народний депутат, ти представник Верховної Ради, незважаючи на те, що ми з моїм колегою голосували, до мене на окрузі чи до колеги там на вулиці, де завгодно, можливо, є округ, за яким ви опікуєтесь, вам зададуть питання, а як так трапилось, що Верховна Рада не проголосувала? І тут буде дуже складно виправдовувати, сказати, а я голосував, а це ті не проголосували. Це, власне, ганебна ситуація для інституту Верховної Ради, вищого політичного органу країни.
І я не можу з цього факту не обурюватись, незважаючи на те, що я член фракції «Блок Петра Порошенка», яка, на жаль, дала тільки шістдесят п'ять голосів. Я не є членом політичної сили, то, власне, підтримую позицію президента, яку персонально яку він реалізує, але фракція, на жаль, не змогла дати той результат, який ми очікували.
Телефон нашої студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Можете самі задавати вопроси шановним депутатам. Народний депутат України від фракції «Самопоміч» Єгор Соболєв вважає, що санкційний список треба тільки поширювати.
Дуже важливо йти далі. По-перше, додати до цього списку перелік тих людей Януковича, які грали при ньому важливу роль і продовжують грати її зараз. Ми говоримо про таких представників команди Януковича, як Олександр Вілкул або Геннадій Кернес, про таких лідерів команди Януковича, як Сергій Льовочкін, як Віктор Медведчук, як Рінат Ахметов. Вони мають бути в цьому списку.
Ви погоджуєтеся, пане Сергію, з такою, з такою пропозицією, що список треба збільшувати?
Я повністю погоджуюсь з такою позицією. Її логіка, тобто я погоджуюсь з тим і завжди відстоював те, що кожна людина, яка спри-, сприяла Януковичу у встановленні диктатури, кожна людина, яка сприяла російським військам на Донбасі, кожна людина, яка сприяла анексії Криму, кожна людина з різних фракцій парламенту, яка зараз дозволяє собі літати до Москви, там зустрічатися з якимись кураторами, якісь робити дії щодо України антидержавні, вона повинна нести відповідальність. Там цей список, він був перший, і ми обрали для такого списку саме тих людей, ну, по яким, як нам здавалося, нема ніяких і не суперечок, і немає, оскільки вони усі не в Україні, тобто немає і е, можливості для них, для того, щоб вони були легко притягнуті до кримінальної відповідальності в Україні. Тобто це не та ситуація, коли вони можуть прийти на допит до Генеральної прокуратури, як деякі, як Єгор називав, деякі чинні депутати Верховної Ради, які не втікали нікуди. Тому ми хотіли зробити цей список першим таким е- прецедентом для того, щоб продовжити цю практику, щоб парламент також приймав участь у процедурах е- притягнення до відповідальності цих людей і у санкційних процедурах. Бо суб'єктів подання – це парламент, це Кабінет міністрів, це Служба безпеки України. Тобто, якщо коли в мене, наприклад, йшли там консультації з деякими міністрами нашого уряду, і ми також розмовляли про санкційні процедури, про санкційні списки, е, намагалися, я щось намагався довести їм, там, наприклад, по пану Іванющенку, що треба його вносити, треба арештовувати там активи і таке інше. Вони мені сказали: слухайте, Сергій, Ну ти ж депутат, ну так внеси від Верховної Ради, це буде швидше, це буде надійніше, це буде політично правильно, розумієте? І коли, наприклад, я чую там від Павленка з опозиційного блоку, що це не наша парафія, ну якщо в нас хтось в уряді там так чи інакше захищає також деякі прізвища з цього списку, якщо в нас чомусь не подає на Служба безпеки України, ну так того ж Іванющенка до цього списку, то чому ми як парламентарі не можемо це зробити? Це досить, ну, це політична дискусія, це, це важливе питання. Чому? Я парламентар, я маю право внести цей законопроект і маю право розраховувати, що в коаліції Європейська Україна після Майдану цей законопроект буде проголосований. Бо якщо він не голосується, це нонсенс і абсурд. Але питання ще в іншому, як мені здається. Питання в тому, що, як хтось сказав колись з очільників блоку Петра Порошенка і ще президентської адміністрації, що Б П П – це та, наш парламент в цілому, в тому вигляді, в якому він є. Це консенсус еліт. Я хочу сказати, що консенсус еліт в тому вигляді, в якому він працював у всі ці роки, він більше не працює. Неможливо мати консенсус еліт, тобто еліта, яка прийшла е, у країну, проти якої почалася агресивна війна, в якою відтя, відтяли часть, частину території, в якої убили десять тисяч чи двадцять тисяч, достеменно зараз невідомо, громадян, в якої убили три тисячі вояків. Неможливо мати якісь консенсуси з тією частиною еліти, яка двадцять років паразитувала на монополіях, на державних монополіях, на якихось потоках, на якихось ці олігархічні острови, які ми мали двадцять років у нашому, у нашій владі. Це потрібно е, зруйновувати. Тобто нам потрібна і новий суспільний договір, і нова держава, як така, що яка замінить старий олігархічний консенсус.
Знаєте, я, да, я хотів би повернутися до синхрону Єгора Соболєва, який ви зараз дали.
Хочете, да, будь ласка. Угу.
Я, по-перше, не вітаю такі форми менторства з боку Самопомічі, коли вони кажуть, от чому ви не ввели в санкційний список Ахметова, а, а також прочих людей. Ви знаєте, це говорить людина з фракції, де, наприклад, керівник фракції Березюк сам не голосував за цю постанову. А потім технологічно якось вони разом з Сім'янченко, який так само не голосував, намагалися додати свій голос через написання абсолютно нелегітимних, нічого не значущих, нікчемних заяв. Але, але, але мова...
Але це думка депутата, вашого колеги, так?
Ні, ви знаєте, це, це не моя думка, я навіть сьогодні не...
Ні, я кажу, що думка Єгора, це думка депутата про те, яким має бути список.
Він, він, він виступав від фракції за присутністю Березюка у залі, тобто а Березюк після того не голосував. Чому, не знаю. Після того написав заяву керівництву Верховної Ради, що, будь ласка, дайте мій голос. Такі заяви не передбачені жодним законом або Конституцією України, де передбачається, що кожен депутат має голосувати персонально. Я, між іншим, сьогодні написав звернення на керівника Верховної Ради, спікера Верховної Ради Парубія, щоб з сайту Верховної Ради забрали ці зірочки поруч з прізвищами, де написано, що потім написав заяву. Тому що таким чином суспільство вводиться в оману по відношенню до політичної позиції як фракції в цілому, так і окремих депутатів. А, а що стосується Загалом е- ситуації, то всі депутати, включно з Єгором Соболєвим, є суб'єкти права законодавчої ініціативи. Якщо у нього є бажання було розширити цей список, він міг би, наприклад, запропонувати співавторам цієї постанови або допрацювати її відповідно, або на комітеті прийти і запропонувати додаткове прізвище. Комітет нацбезпеки і оборони в своєму рішенні міг би додати, і в редакції комітету вона була проголосована. Я, між іншим, доповідав цю постанову від комітету, закликав всю залу, включно з моєю фракцією, голосувати за її, обґрунтовував чому. Що, наприклад, Верховна Рада в даному випадку запізнюється з необхідними рішеннями, тому що навіть окремі органи державної влади вже випередили нас в боротьбі з Януковичем. Той самий Юрій Віталійович Луценко, Генеральна прокуратура, наразі триває процес державного обвинувачення в суді по обвинуваченню в державній зраді. Півтора мільярда Януковича грошей оточення вже в державному бюджеті, а Верховна Рада досі не прийняла санкційний список. Це були тези мого виступу, але, на жаль, чомусь окремі колеги, які мають окремі свої думки, до цього не дослухалися.
Давайте послухаємо дзвінок, будь ласка.
А, Добрый день. Вы знаете, я думаю, что почти все партии нашего парламента в той или иной степени являются дочерними предприятиями партии регионов, в том числе и Б П П.
Да.
Наверняка накануне таких голосований вы договариваетесь, зная, что это не пройдет, кто-то должен проголосовать за, имитация, как будто вы действительно за, а господин Винник за эти санкции. А вообще меня очень удивляет, когда называют банду Януковича бандой Януковича. Вчера один депутат Б П П говорил: позвольте, но ведь нет решения суда. Люди ни в чем не виноваты, как я понимаю. Поэтому не называйте банду Януковича бандой Януковича, нет решения суда. Вы не считаете ее таковой.
Ну, знаєте, загальновідомі факти не, не потребують доведення. Це цивільний кодекс. А якщо ми називаємо банду бандою, то, відповідно, це не несе юридично-правових наслідків у вигляді, у вигляді, у вигляді
Я так розумію, що, що слухачка була іронічною, коли говорила про це.
Так. Що вона посилалася на слова одного
ну, нехай,
На слова вашого колеги.
з колег.
нехай так. Зараз триває процес по статті двісті п'ятдесят п'ять, це створення злочинного угрупування. Між іншим, один з фактів вже доведений, це справа Курченка, некий Аркадій Кашкін, фунд-директор, який вів ці всі компанії, завдяки чому півтора мільярда вже в бюджеті. Тобто факт створення злочинного угрупування вже принаймні по одному з епізодів доведений в суді. То ми всі маємо повне право називати бандою. Якщо хтось з моїх колег не повідомить, чим займається Юрій Віталійович Луценко в Генеральній прокуратурі, то треба ознайомитися принаймні з його звітом, який так гарно, між іншим, був поданий по телебаченню.
Але погоджуєтеся з твердженням, що все на початку домовляються і тільки розігрують ці сцени?
Я можу говорити сам за себе, я ніколи ні з ким не домовлявся, я маю свою власну позицію, мені здається, я намагаюся довести зараз на ефірі.
Тут треба все ж таки казати, що дискусія, як на мене, передусім не про банду Януковича чи не банду Януковича, а про те, що частково, частково наша, на жаль, глядачка має рацію. Нема таких ось, ну, лобових договорняків усіх з усіма, як ви кажете. Тобто ніхто не підходив до мене вчора, як до автора, соавтора постанови, не казав, ну слухай, ну давай там ми проголосуємо, а ті не проголосують, я їм не казав так. Тобто я сподівався сумлінно, що ця постанова, постанова буде проголосована. Але питання в тому, що ця система, яку ми долали на Майдані, Система, яка існувала до Януковича, на жаль, продовжила існувати після Януковича, бо система, архітектура сама держави, це не тільки Янукович, це не тільки там ті, хто зараз її керує, це не тільки Кучма, який був, це сотні тисяч людей, які діють по-старому, які мислять по-старому, які є підґрунтям цієї системи. Чому цю систему не перевернули та не повністю, ну, не зруйнували, не побудували замість неї, неї чогось нового? Тому коли ми кажемо про реальну політичну дискусію, не про те, хто там кому Самопоміч, хто там кому Б П П. Тобто ця, от якщо ми будемо в цій політичній дискусії, яка зараз точиться там, а ви погані, ви ще гірше застрявати, ми прийдемо в глухий кут. Нам треба виходити на е, розуміння того, що нам потрібно нашу державу фундаментально перестроїти, перезаснувати її. Щоб тут не було оцієї олігархічної республіки, яка тут панувала останні двадцять років. Якщо ми прийдемо до цього консенсусу і на рівні політичних еліт, і на рівні суспільства, тоді ми переможемо.
Я подякую народному депутату України Івану Віннику і Сергію Висоцькому за участь в цій програмі. Дякую, колеги, що були з нами. Цю програму провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.